Про підсумки діяльності робочої групи облдержадміністрації зі сприяння розвитку книговидання і книгорозповсюдження та перспективи на 2015 рік мовилося на засіданні.
Робоча група зі сприяння розвитку книговидання і книгорозповсюдження створена 27 червня цього року і налічує 29 осіб. Сьогоднішнє засідання було третім від часу заснування, тому про особливі досягнення не мовилося. До помітних здобутків зарахували благодійно-просвітницьку акцію зі збору україномовної літератури «Книжкові мости єднають серця», проведену обласною бібліотекою, та презентацію сучасної української книжкової продукції місцевих видавництв і авторів сторінками української книги, присвячену Дню української писемності і мови, яка відбулась у культурно-мистецькій галереї «Бастіон». На наступний рік, як буде мир на землі, запланували видавничо-літературне свято у рамках відзначення Дня міста Івано-Франківська та обнадіяли змінами у податковому законодавстві щодо книгодрукарів, видавців та розповсюджувачів. Заплановано також створити нову редакцію положення про експертну раду з питань книговидання.